Так. Розкажемо, що треба для того, щоб було для смаління, коли питають, що готувати, що треба, щоб було. Ну, кабан або свиня. Це раз. Ось такий дерев'яний щит з чотирьох досок. Метр 10 на метр 90. Щоб не на піску, не на землі не смалити. Клейонка, щоб вже під чистенько положити. Тряпочки. Всякі різні, маленькі, великі. Велика тряпка між салом і м'ясом. Чиста балія, не в піску, не грязна, а чистенька така балія. <laughs> Ні, ні, от чиста, багато гарячої води. Води без лім. От. Скільки хочеш. Не відеречко, не пів відеречка. Отакі чистенькі відеречка, гаряча, холодна. Газ, пропан. Не 50 літрів заправляти, а 10, максимум 30 літрів. Так як напишемо. А не 50. Коли 50 під самий верх заправляється, тоді він не горить і тяжко зробити.
То погано горів?
Ні, це хорошо горів, я маю, що це. Буває, приїжджаєш, вони по самий верх заправляють і все. Ну, воно просто його не подогрієш, і він не горить. І ось такий кабан получився. Що ще треба? Коти. А, ще треба коти. Де той Мурчик? Мурчик! О, там рижий должен бути. Чорний.
Головне коти.
Да, і Мурчик, блін, де той гарний кот такий. І собака.
Воно ходить, бачите. Тут які хочеш.
Ось його Мурчик, іди сюди. І Мурчик.
І коти.
Рябчик.
А собаки?
А, це рябчик? Це рябчик. А, і собака, само собою. Три кота, два собаки должно бути по-любому.
Так, щоб хазяїну осталось.
<laughs>